Друзі, я вітаю вас всіх на каналі Camp.ua. Вирішив закрити цей рік відео про термос. Тьфу ти, господи, про підсумок для термосу. Цей термос вже всім приївся. <laughs> Отже, відео про підсумок для термосу. Я вирішив зробити окреме відео з цим підсумком, бо він дійсно вартий уваги. І ви зараз в цьому переконаєтесь, тому заварюйте собі чай або каву. Я, наприклад, зараз буду робити каву. І приємного перегляду. Так, давайте я його спочатку розпакую. І ви подивитесь, що зараз у мене тут. Так, по-перше, дрібкава. Кружечка моя з водичкою. Батончик. І похідна кавоварочка, яка всім вам вже знайома. Тобто в цей підсумок можна скласти не тільки термос, але й набір для приготування кави десь, наприклад, в лісі, як зараз. Ну, тепер я почну заварювати каву і паралельно покажу його вам трішки ближче і розповім про матеріали і що тут в мене ще на ньому є. Спочатку наливав через кришку, бо дуже повно. Я би, якщо відкрутив, воно би перелилося. Так, ну що, друзі, кава готова. Витратив я 3 сухих спирти, бо вітряна погода, плюс мінусова температура, мінус 4 показує в мене на годиннику. Зазвичай в теплу погоду уходить 2 спирти, зараз уйшло 3. Отже, підсумок. Почнемо. Почнемо з функціональності. Шок-корд на передній панелі. Шок-корд.
за які ви можете закріпити перчатки, як я зараз, шапку, баф, шарф, дощовик, я не знаю, шопер, що завгодно, що сюди влізе, сюди можна закріпити, і що є дуже зручно. Так. Фурнітура. Фурнітура Wujin. Карабінчики, які тримають ремінь, у нас Wujin. І блискавки у нас Max Zipper. Я не чув раніше про таку фірму Max Zipper. Євген каже, що він перейшов на неї із-за того, що дуже багато стало траплятись підробок YKK. Тому перейшов на Max Zipper і каже, що в деяких навіть випадках ця блискавка краща, ніж YKK. Так, ну ви зрозуміли, да, що присутній ремінь, щоб переносити через плече на плечі. Кому як зручно, можна регулювання робити більше, менше. Так, фурнітура є. Далі функціональність у нас в наявності строп MOLLE. Як ви бачите, присутні стропи MOLLE. На цю сторону я начепив підсумок під турнікет. До речі, хочу замовити у Євгена точно такий, тільки в такому ж самому кольорі Black Multicam. Тут у мене карабінчик, я його взагалі не використовую, дуже рідко він просто валяється, і я вирішив, що він тепер буде тут. Якщо не знадобиться, ну, пускай буде, просто прикольно, знаєте, як EDC-шники, які воно їм може і не треба, але воно в них є. Передня сторона частина має ще велкро панель для патчів. Я начепив сюди такий патч Memento Mori. Так, ця сторона у нас тримає на собі мультитул Leatherman, мій Sidekick, за рахунок того, що у нього є оця скоба, я вирішив, що в деяких випадках, як сьогодні, я буду чіпляти сюди мультитул. Він мені якраз знадобився додати сухий спирт під кавоварку і потім забрати контейнер з вже відпрацьованим спиртом. І тут у мене ось такий набірчик, це я просто начепив для наглядності функціоналу підсумка. Тут у мене ніж, консервний ніж, як я його називаю. Просто ніж можна вскрити консерву ножем, а можна відкривашкою. Ну, тут ще для пляшок є.
Потім ложечка і запальничка, якою я підпалив сухий спирт. Ось така запальничка. Так, до речі, з Євгеном я ще це не обговорював, але хочу поговорити з ним на рахунок такого підсумку, замовити у нього конкретно під ці девайси, бо цей теж зроблений на замовлення, але дуже давно. І він, по суті, він досі живий, все в ньому працює, велкро працює, задні лямки працюють, але він маленький, трошки не вгадали з розміром. Так, є. Далі. Матеріал верху тисячоденна кордура, оригінальна американська в кольорі Black Multicam. Дуже мені подобається цей камуфляж Black Multicam. Звичайно, не дуже, а от чогось Black прям подобається мені. Всередині у нас внутрянка, так би мовити, велкро велюр. Велкро велюр. <laughs> Можна теж сюди начепити патчі, але немає сенсу. І прослойка у нас ізолон 2,5 мм для зберігання тепла взимку і, можливо, для зберігання холоду напою влітку. Ось такий чудовий підсумок. Пару днів тому, вчора або позавчора, я вже цілий день провів з ним на вулиці, було мінус 3, мінус 4. Носив в ньому термос з гарячим чаєм. На протязі всього дня чай залишився гарячим. Немаловажно, щоб і термос був якісний, а в поєднанні якісного термосу з якісним підсумком це взагалі топ. Я дуже задоволений цим підсумком. Вже не дочекаюсь, коли ми зваримо глінтвейн і підемо гуляти з коханою з гарячим глінтвейном, який буде в термосі і який буде в цьому підсумку. Так, ну, начебто все. Якщо будуть запитання, пишіть, запитуйте, цікавтесь, поширюйте, ставте лайки, пишіть коментарі, вподобайки, підписуйтесь на телеграм-канал.